Христу. Я хочу, щоб ми разом прочитали з вами дев'яностий псалом. В деяких перекладах це дев'яносто перший. З першого вірша Давид говорить такі слова, він так молиться до Бога. Каже: хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Давид говорить тут три імені Бога. Він вживає ці імена і показує, де він знаходиться, з ким він знаходиться, і взагалі, де може бути людина будь-яка, яка звертається до Бога. В цьому псалмі зараз будемо читати також є обітниці для тих, хто знайде місце собі біля Господа, хто знайде ось це пристановище в самому Господі. Але перше хочу звернути увагу на те, як він називає Бога. Якщо ви дивитеся і бачите це, що написано в першому вірші, він каже «під покровом Всевишнього». Він говорить про Бога Всевишнього і про того, над ким уже немає нікого вищого. Над тим, хто є останньою інстанцією в нашому житті. Над тим, кому все належить і під чиїм керівництвом все знаходиться. Ми знаємо, що є багато різних влад, є багато різних божків, яких, про яких ми знаємо. Є ті, хто впливають на людей, але Давид говорить про Бога Всевишнього, який є вище від усіх цих богів, яких ми чуємо і знаємо. Тому він говорить про людину, яка знаходиться в Бозі Всевишньому. Також він взиває і говорить, називаючи друге ім'я Всемогутнього. Він говорить про Бога Всемогутнього, який використовує свою силу, свою здібність в певних умовах, в певних потребах. І знову ж таки, коли ми дивимося на це ім'я, і ми його використовуємо також в своєму житті досить часто, тому що ми також хочемо десь прийти до когось, знайти захист для свого власного життя. Ми приходимо до людей, приходимо до влади, приходимо до можновладців, до тих, хто має якусь владу над чимось або над кимось, шукаючи в них дозволу, шукаючи в них надії, допомоги. Але Давид говорить про Бога Всемогутнього, той, хто все може. Людина на цьому, цій землі, вона є обмежена багатьма речами, і ми це знаємо. Але є Бог Всемогутній, який може все. І тому Давид говорить про Бога Всемогутнього, в якого, в якому потрібно знайти своє пристановище, своє місце для кожної людини. А також в другому вірші він говорить: той, хто скаже до Господа, охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Він тут говорить про Бога сущого, про того, хто є, про того, хто існував, був раніше, того, хто зараз є, і того, хто буде. Того, хто без початку і без кінця, вічного Бога. Він говорить про цього Бога. І він говорить про нього, як про того, до кого він приходить, про того, з ким він перебуває, в кому він знаходиться. І ось ці три імені, якщо ми в них заглибимось більше, ми побачимо Бога, який він є особливий. Не якісь речі, не якісь люди, не будь-якісь, скажімо, божки, а Бог, який є особливий в своєму єстві. І той, хто знає Бога, він знаходить для себе ось ті певні обітниці, про які ось тут з третього вірша і говорить Давид. Але він каже, хто живе під покровом Всевишнього? Чи можемо ми зараз сказати, я живу під покровом Всевишнього? Чи може людина сказати, я впевнений в тому, що Господь, про той, який тут описаний, Він охороняє мене, Він е, діяв через е, в моєму житті, Він дбає про мене, Він використовує свою силу, щоб захистити мене. Тому що кожен з нас знає, як важко в цьому світі жити і як потрібно часто нам знаходити для себе ось опіку сильнішого, той, хто сильніший за нас і може нас оберігати. Тому от Давид, говорячи ці слова, хоче, щоб і ми зрозуміли, які благословіння або які обітниці е, нам дає Бог Всевишній, Бог Всемогутній, Бог, який є. І коли ми читаємо з третього вірша, ми бачимо те, що каже Давид, каже, бо він тебе вирве з тенет птахлова, з моровиці згубної. Він пером, пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч впаде праворуч від тебе.
до тебе ж не дійде. Із десятого також вірша читаємо: «Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги». І тут ми бачимо те, що говорить е, псалмоспівець про Ісуса Христа. Тут бачимо пророцтво. І в тринадцятий вірш ми читаємо також, говорить е, він такі слова. «На лева й вужа ти наступ, наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати». Він говорить про те, що людина, яка знаходиться взагалі під покровом Всевишнього, вона буде мати ось ці обітниці, що сам Бог буде турбуватися про неї. Сам Бог буде думати за те, щоб ніхто і ніщо не торкнувся його життя. І ніхто не зможе зробити людині шкоди, якщо людина буде знаходитися в Бозі. Про це говорить Давид. Він закликав Бога в своєму житті, і хто знає історію Давида, то може бачити, як часто він це робив і як часто знаходив він собі в Бозі спокій для своєї душі. І не лише для душі, але й мир для, для себе і безпеку знаходив він, коли утікав від Саула і в різних інших випадках свого життя. Але він завжди приходив до Бога, на якого він надіявся. Він завжди приходив до Бога, в якому він переховувався. Він не переховувався без Бога ніде. Він в Бозі знаходив собі милість, в Бозі знаходив собі безпеку, в Бозі знаходив собі е, відраду, в Бозі він все знаходив. Він до Бога звертався. І тому він говорить це на основі свого життя і відкриття про майбутнє, що має бути про Ісуса Христа, він тут теж говорить. І він говорить про ті обітниці, які він на собі відчув і пережив. Він говорить про те, що ніхто і ніщо тобі зла не, не зробить, ні і моровиці ти не будеш знати шкоди, як часто зараз ми можемо бачити, що є голод, море, та люди вмирають від різних хворіб. Але Давид говорить, хто в Бозі, він цього уникне. Не по тій причині, що людина е, покладається на себе, а по тій причині, що людина буде в Бозі. Вона заховає себе в самому Бога, в Бога, тому що Він є сильний.
Чому ці обітниці взагалі вони е, прийдуть в дію? І взагалі, чому одні, всі люди надіються на Бога, але одні отримують обітниці, а інші ні? І ми це можемо бачити в нашому житті, спілкуючись з різними людьми, тому що всі покладаються на Бога і надіються всі. І всі звертаються та якби до одного Бога, але відповідь не всі отримують, і не всі мають ось ці обітниці, і не всі в них та якби перебувають. Коли прочитаємо ось тут два вірша, про які говорить Давид, ми можемо для себе трішки зрозуміти, чому людина одна має обітниці від Господа, а інші ні. Дев'ятий вірш тут каже так. «Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище». Тут переклад трішки такий складний. В іншому, в новому перекладі написано так. Ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зроблю, зробив ти своєю фортецею. Тобто людина каже в своєму серці, ти сказав, я кажу в своєму серці, Господь мій притулок. Тобто я собі знаходжу притулок в Господі. Не в силі людини, не в могутності будь-якої людини, не в своїх силах, а в Господі знаходить людина е, притулок свій. І Всемогутнього зробив своєю фортецею. Тобто сховався він в всемогутньому Бозі, який все може. Не я можу, а Бог може все. І людина, яка втікає в Бога, яка знаходиться в присутності Бога, яка ховається, як ми читали, під крильми Господа, то Бог її охороняє, як фортеця міцна. І ніякий жоден воїн не захопить її. І про це говорить Давид. Він це пережив у своєму власному житті, скільки часу за ним було, він знаходився в переслідуваннях, і він знає, коли він в Бозі, то він в безпеці. Він в безпеці. Ось так каже Давид. Другий вірш, який хочу прочитати, це чотирнадцятий вірш, це чому ці обітниці діють людині. Перше ми бачили, коли людина вибирає собі фортецю, коли людина втікає до Господа, а в чотирнадцятому вірші знову ж таки пише, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. В новому перекладі написано так, він мене полюбив, бачите, трішки з перекладом, ну, є розбіжності чуть-чуть, але каже, він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповіда-, сповідує моє ймення.
Він ось такі слова говорить, людина ось такі слова говорить. Тобто зверну, звернемо увагу, чому людина має право, або чому людина користується тими обітницями, або чому Бог по-особливому ставиться до тієї людини, яка приходить до нього і в ньому живе. Тому що людина полюбила його всім серцем, всією душею своєю, і людина каже, я буду сповідувати тебе. Тобто, прийнявши ось від Бога ось цю благодать, охорону, опіку, людина не просто нею користується, а каже, я буду сповідувати про неї, про тебе. Буду говорити про те, який ти чудний, про те, що ти зробив, про те, який ти є. Тобто людина не мовчить. І коли ми говоримо про те, як увійти взагалі в присутність Бога, як взагалі сховатися в ньому, або хто живе, от як тут каже Давид, під покровом Всевишнього, хто це такий, яка це людина? Так? Хто покаже ось цю дорогу нам, куди увійти до Бога, ось заховатися? Тому що кожен з нас е, має якийсь свій досвід, і ми знаємо, є багато людей, як в історії, так і зараз, що мають свій досвід при приходу до Бога. Так? Але коли дивимося на те, що каже Давид, то він запитує, можна поставити запитання, хто ця людина, що живе під, під покровом Всевишнього. І знаходимо собі відповідь, як прийти до Бога, як війти в присутність Його, як зберегти своє життя. Ми можемо подивитися на Ісуса Христа, на того, хто прийшов від Бога, на того, хто в своєму житті показав, як потрібно е, знаходитись під покровом Всевишнього. Тому що в нас є своє розуміння, е, як бути з Богом, як жити з Богом. Але дивіться, як Ісус Христос перебував з Богом. І перше, на що я хочу звернути увагу, це четвертий розділ Євангелія від Матвія. <clears throat> Ви знаєте цю історію, це як сатана спокушав Ісуса Христа. І тут говорить з другого вірша, читаємо такі слова. І постив він, тобто Ісус, сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом. Він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Тоді забирає дьявол його в місто, в мі, в місто святе І ставить його на наріжку храму, та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Бачите, це ж саме слово використовується е, е, і в старому заповіті, що ми читали е, про те, що пророкував Давид. І сатана його використовує. І він говорить, що Бог накаже своїм ангелам, і він, вони тебе будуть тримати. Ісус каже в сьомому вірші, ще написано, не спокушай Господа Бога свого. І знову дьявол бере його на високу гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього, це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив дьявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ви знаєте, ми дивимося на цю річ і хотіли би, щоб ангели переступили до нас і служили нам, допомагали нам. І читаючи ці слова, ми також надіємося на Бога, що коли ми спіткнемось, коли ми можемо е, знаходитись в різних обставинах, то Бог та якби допоможе нам, і ми на це надіємось. Але читаючи цю історію, яка відбувалася з Ісусом Христом, ось ці події, то ми можемо побачити, чому і коли ангели приступили до Ісуса Христа. Ми бачимо, що спочатку були випробування в Ісуса Христа. Приходив спокусник, який спокушав його і е, спонукав зробити не те, що до вподоби Богу. Але Ісус, в свою чергу, знаходився в Бозі. Він знаходився під покровом Всевишнього. Він не захотів відкликнутися на ті пропозиції, які давав йому сатана. Він не хотів звернути на це увагу. І він як це робив? Ми читали з вами, що каже Ісус, жити людина буде кожним словом, що виходить із уст Божих. Не буде просто жити хлібом і надією на те, що він не буде голодний і просити Бога цих речей, а буде жити словом самого Бога. Тобто слово Бога для нього було важливіше за їжу і більш необхідніше, ніж ось це матеріальне, яке потрібно кожному з нас. Слово Боже він ставить на висоту.
І він відмовляється від тих спокус, які пропонує йому сатана. Ось це те перша річ, як знаходитись під покровом Всевишнього, це вибирати те, що ти слухаєш, те, що каже тобі Господь, не те, що свої бажання і потреби ставиш вище, ніж Слово Боже, а слухаєш те, що Він каже. Друге, ми читали з вами, каже, не спокушай Господа Бога свого. Знову ж таки, ми багато можемо спокушати Господа Бога свого тими діями або думками, або речами, які е, пропонує нам цей світ або хтось інший. Ми можемо йти на якісь компроміси з цим світом, але каже нам Писання, що Ісус не йшов на компроміси з сатаною. Він навпаки не каже, не спокушай Господа Бога свого, не давай можливості, щоб Бог на тебе прогнівався за будь-яку річ. Не роби так. Третє, на що ми можемо звернути увагу, це каже Ісус, Господові Богу своєму вклоняйся і служи йому одному. Він говорить про поклоніння і про служіння. Коли людина хоче ось ті обітниці, про які ми читали, а ми хочемо, щоб ми були захищені від всяких, всякого роду, ну, зла, так? Ми ж хочемо, щоб Господь нас оберігав. То каже Ісус, Богові своєму вклоняйся і служи. Він говорить одному йому. Тобто людина, яка знаходиться під покровом Всевишнього, вона слухає Слово Господнє і вклоняється йому, і служить тільки йому. Так говорить нам Писання. Також хочу звернути увагу на те, що написано в Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, тридцять першому вірші. А щоб світ зрозумів, що, що люблю я Отця, і як Отець полюбив мене, мені, як Отець наказав мені, так роблю. Ось ці слова каже Ісус Христос. І дивіться, як Він говорить. Він говорить, щоб світ зрозумів, що я люблю Отця. Він хоче, щоб всі побачили, наскільки Він любить Отця. Він хоче, щоб люди зрозуміли, що Він своє життя віддає тільки через те, що Він любить Отця та людей. Він говорить про ці слова. І ми читали з вами про ті слова, які каже Давид в чотирнадцятому вірші, то він каже, що той, хто мене полюбив, хто полюбив Бога. Ота людина, яка любить Бога, вона знаходиться під покровом Всевишнього. Та людина, яка слухає Слово Господнє, вона знаходиться під покровом Всевишнього. Та людина, яка не розмінюється на, на якісь звичайні речі, то вона знаходиться під покровом Всевишнього. Це ми можемо бачити, як зробили апостоли, які вибрали свій шлях іти за Ісусом Христом. І ми бачимо, що вони робили те ж саме, що робив Христос. Вони е, зціляли людей, вони благословляли, вони проповідували, і вони від цього відмовились заради того, щоб бути з Богом. І наостанку Давид говорив в п'ятнадцятому вірші те, що Бог зробить, каже, як він мене кликатиме, тобто, говорить Бог, як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та поставлю його, прославлю його. І зверніть увагу на те, як каже нам Давид про людину, яка буде в Бозі, яка через Ісуса Христа прийде до Бога. Каже, буде кликати, і що Бог зробить? Відповість. Як часто можна чути те, що каже людина, я не чую, що Бог відповідає на мою молитву. А бачимо тут, каже, що Бог відповість. Тобто людина, яка знаходиться під покровом Всевишнього, Бог завжди буде відповідати. Людина, яка любить Бога всім серцем своїм, Бог буде завжди відповідати. І тут говорить про те, що буде з нею в день недолі. Коли тобі буде важко, коли ніхто тебе не підтримує, або ти будеш знаходитись в своїх проблемах, труднощах, хворобах, то каже, буду з тобою. Це є велика обітниця для кожного з нас, тому що це є слова, які Бог до нас говорить, для того, щоб нас, нас зміцнити, щоб ми дійсно хотіли кожного дня бути під покровом Всевишнього. Також говорить, коли ти навіть будеш е, в цих обставинах, то я врятую тебе. Я тебе не залишу, щоб ти будеш довгий час знаходитися в цих проблемах. Я тебе врятую. Хоча деколи дивимось, що е, як в Давида, як в інших е, мужів віри, то вони знаходились досить довго в якихось проблемах, Йосип, наприклад, та? Але ми бачимо, що обітниця Бога, вона діє і каже, врятую тебе. Ми не знаємо часу, але знаємо обітницю. Він врятує. І бачимо вже, що він що робить?
відповідає на молитви наші, Він буде разом з нами в цей час недолі, і Він рятує тоді, коли Він вважає це за потрібне. І останнє, як тут написано, прославлю тебе. Тобто Він прославляє, Він підіймає людину. І ми знаємо навіть про Йосипа, там, що, будучи рабом в Єгипті, він став другою людиною в цьому царстві. Також про Давида ми знаємо, що був пастухом, але його Бог підняв на царство своє. Ми знаємо. Це тільки тому, що людина втекла куди? До Бога. Тільки тому, що людина знаходилась під покровом Всевишнього. Тому я би хотів, щоб ми для себе взяли це за основу, коли ми будемо знаходитись в Бозі, коли ми будемо знаходитись в ньому, тоді ці обітниці, ми, вони будуть діяти в нас, тоді вони будуть жити в нас, тоді Бог буде працювати в нас та для нас. Амінь. Зараз ми перейдемо до другої частини нашого служіння. Будемо згадувати страждання та смерть Господа нашого Ісуса Христа і прочитаємо слова, які каже апостол Павло до Коринтян. <clears throat> Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переламав і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Також і ми зараз будемо молитися над хлібом, над чашею, будемо споживати, згадувати страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа.